Федьковича. Цей архітектурний ансамбль будувався впродовж вісімнадцяти років з тисяча вісімсот шістдесят четвертого по тисяча вісімсот вісімдесят другий рік як резиденція буковинських митрополитів. Головним архітектором цього шедевру був Йозеф Главка, якому було лише тридцять три роки, коли почалось будівництво. Резиденцію митрополитів Буковини і Далмації ще називали маленьким Єрусалимом на Пруті, бо сама резиденція – це модель в мініатюрі святого міста Єрусалим. Зразу за воротами ми бачимо прямий шлях. Це аналогія шляху Ісуса Христа на Голгофу. Зліва семінарський корпус і церква – це ніби храм Соломона. З протилежного боку бачимо школу псаломщиків, це ніби римська преторія, це місце римської сторожі, де перебував під вартою останні дні свого земного життя Ісус Христос.